Стратегія фінансового зростання – шлях до першого капіталу, час як найцінніший актив. Гроші вимірюються не в цифрах, а в часі. Більшість людей недооцінює силу часу і складного відсотка. Саме ця комбінація створює справжнє багатство. Якщо щороку відкладати 10 тисяч доларів під 7% річних, шлях до перших 100 тисяч доларів займе найбільше часу та зусиль. Проте саме ця точка запускає фінансове прискорення. Кожен наступний долар працює вже не один, а з армією своїх відсоткових нащадків. Психологія першого капіталу. Перші 100 тисяч доларів – це не просто 10% від мільйона, а цілих 30-40% психологічного шляху до фінансової незалежності. Це схоже на досягнення базового табору перед підкоренням Евересту. Ви вже навчилися економити, інвестувати, дисципліновано приймати рішення. Далі буде легше, бо ви вже не початківець, а досвідчений учасник фінансової гри. На цьому етапі формуються ключові навички: це розуміння ринків, уміння контролювати емоції, здатність мислити довгостроково. Ці якості стають фундаментом для подальшого зростання капіталу. Пастки успіху, як не знищити побудоване. Емоційні покупки – головний ворог. Після досягнення перших 100 тисяч доларів у багатьох виникає спокуса нагородити себе значною покупкою. Це найбільша пастка на шляху до фінансового зростання. Статистика показує, фінансовий прогрес частіше зупиняється не через погані інвестиції, а через емоційні рішення. Нова машина, квартира для душі, кредитна відпустка – всі ці покупки здаються виправданими після років економії. Проте важливо пам'ятати, купуючи статус, ви втрачаєте прогрес. Не зупиняйте інерцію зростання заради миттєвого задоволення. Уникнення високоризикових спокус. Коли вже маєте капітал, не час грати в казино. Високоризикові стратегії з обіцянками гігантських прибутків можуть здаватися привабливими, особливо після років поступового зростання. Проте це ще зворотний шлях до фінансової стабільності. Уникайте спокуси вкладати все в одну мрію з гігантськими обіцянками. Ви вже пройшли значний шлях розумними рішеннями. Не ставте під сумнів свою стратегію заради сумнівних можливостей. Системний підхід до інвестування, принцип диверсифікації. Розумне інвестування базується на принципі не все або нічого, а на системності та розподілі ризиків. Диверсифікація – це не просто поширення коштів між різними активами, це створення збалансованого портфеля. Нерухомість. Замість купівлі цілої квартири розгляньте формати часткової власності або краудінвестменту. Це дозволить отримати експозицію до ринку нерухомості з меншими ризиками та вимогами до капіталу. Фондовий ринок. Обирайте не окремі компанії, а індексні фонди. Вони забезпечують диверсифікацію в межах одного інструменту та знижують специфічні ризики. Тверезість у прийнятті рішень.
Залишайтеся тверезим інвестором. Не ведіться на обіцянки 20% на місяць чи гарантовану прибутковість. Такі стратегії можуть працювати для професіоналів із десятирічним досвідом, командою аналітиків і глибоким розумінням ринку. Якщо ви ще вчитеся, обирайте просте, перевірене, системне. Фінансове зростання – це марафон, не спринт. Стабільність і передбачуваність важливіші за спроби швидкого збагачення. Психологія капіталу, зміна фінансової ідентичності. Ваш капітал – це не просто сума на рахунку, це ваша нова фінансова ідентичність, яка формується через роки дисциплінованих рішень та навчання. Перші 100 тисяч доларів змінюють не лише банківський баланс, а й спосіб мислення про гроші. Ви починаєте мислити категоріями активів і пасивів, розумієте різницю між споживанням і інвестуванням, цінуєте довгострокове планування більше за миттєве задоволення. Довгострокова перспектива. Неважливо, з якої точки ви починаєте свій фінансовий шлях. Важно, куди рухаєтеся і які рішення приймаєте щодня. Кожне мале рішення відкласти чи витратити, інвестувати чи споживати формує вашу фінансову траєкторію. Практичні рекомендації. Перше. Автоматизуйте накопичення. Налаштуйте автоматичні перекази на інвестиційні рахунки. Це знижує вплив емоційних рішень на процес накопичення. Друге. Встановіть чіткі цілі. Визначте конкретні фінансові орієнтири та терміни їх досягнення. Це допоможе зберегти мотивацію під час складних періодів. Третє. Регулярно переглядайте стратегію. Фінансові цілі та можливості змінюються з часом. Регулярний перегляд портфеля допоможе адаптуватися до нових умов. Четверте. Інвестуйте в освіту. Фінансова грамотність – найкращий актив. Постійно навчайтеся, читайте, аналізуйте помилки та успіхи. Висновок: перші 100 тисяч доларів – це не фінал, а старт нової гри. Головними валютами тут стають дисципліна, мудрість і стратегічне мислення. Цей капітал відкриває нові можливості, але також вимагає більшої відповідальності у прийнятті рішень. Пам'ятайте, шлях до фінансової незалежності – це не спринт, а марафон. Важно не тільки досягти першого значного капіталу, а й зберегти його, примножити та використати як фундамент для подальшого зростання. Ваша фінансова стратегія сьогодні визначає можливості завтра.